З вісімнадцятого по двадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у Баранівській гімназії проводитиметься виставка етнічних робіт та предметів старого українського вжитку. Дана виставка приурочена е, Дню рідної мови, який ми святкуємо двадцять першого лютого. З цієї нагоди ми можемо представити вашій увазі величезну кількість вишитих робіт, які приносили нам і дітки, так і, і вчителі. Це не означає, що вони самі вишили всі роботи. Це виши-, родинна вишивка. І, ну, звичайно, можна спостерігати експонати, яким більше п'ятдесяти, а то і ста років. Тож ласкаво просимо до, е, вас до нас на виставку, е, з нагоди святкування Тижня рідної мови у Баранівській гімназії.